Доброго здоров'я, шановні глядачі! Чи задумувалися ви коли-небудь, чому Бог створив сонце на четвертий день світотворення? Адже виглядає трохи нелогічно. Спочатку на третій день з'явилися рослини і дерева, а лише наступного дня сонце. На перший погляд було б правильніше спочатку сонце, а вже потім рослинність. Але, як виявляється, книга буття не помиляється. Сучасні науковці з'ясували, що весь оточуючий світ побудовано за пропорцією Фібоначчі. Ось вона: один, один, два, три, п'ять, вісім. Тут відсутнє число чотири. Оскільки четвірка не бере участі в побудові життя на землі, то на четвертий день Бог переніс свою трудову діяльність дуже далеко від нашої планети і створив сонце. По суті, в такий спосіб Біблія зашифрувала інформацію про особливості побудови спіралі Фібоначчі, про те, що в ній відсутня четвірка. Точно таку інформацію містить загадковий малюнок на пшеничному полі. Зверніть увагу на верхній рядок чисел нуль нуль, нуль один, нуль два, нуль три, а замість нуль чотири стоїть просто нуль. Далі п'ятірка і знову нуль шість, нуль сім, нуль вісім, нуль дев'ять. Але якщо об'єднати стовпчик, що починається нулем, з наступним, то отримаємо нуль п'ять. А від четвірки взагалі тепер нічого не залишається. Після нуль три одразу йде нуль п'ять і далі так нуль шість, нуль сім, нуль вісім, нуль дев'ять. Отже, в такий спосіб прибульці нагадують нам закон світотворення, а також про те, що Піфагор був правий, коли казав, що числа керують Всесвітом. До речі, вас не дивує, що представники інших цивілізацій для послання використовують наші цифри? Виходить, вони їх знають? А може, все навпаки, і це ми використовуємо їх числа? Перед нами дев'ять кругів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Точно така кількість кругів на цьому календарі. Рахуємо цифри. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всі етапи його реконструкції знайдете в сюжетах спадок шістдесят, шістдесят один, шістдесят два. Ліва нижня чверть такого літочислення в теплому живому циклі починається числом тринадцять, а закінчується двадцять два.
Обидва в сумі цифр дають четвірку. Друге коло знову починається четвіркою. Наші пращури назвали ліву нижню чверть кола пеклом. Про це йшла мова в сюжетах спадок сорок два та сорок два крапка один. Інші три чверті кола вважалися хорошими. Такий висновок напрошується з того, що в них сконцентровані всі свята, а в лівій нижній чверті лише Успіння Пресвятої Богородиці, тобто смерть, і дванадцяте липня. А як ви знаєте з попереднього відео, свято Петра і Павла – це лише спосіб фіксації назви вертикальної осі. Якщо дні року на цьому календарі замінити роками, то отримаємо ось таке літочислення. Більш детальну інформацію знайдете в сюжеті спадок тридцять п'ять крапка два. Таке коло наглядно демонструє, що ситуація з руйнівною четвіркою справджується. Ми дійсно знаходимося в пеклі останні десять років. Зайшли в ліву нижню чверть в кінці дві тисячі чотирнадцятого року і перебуваємо в пеклі до сьогоднішнього дня. Але перехід через вертикаль уже відбувся першого листопада. Ми вийшли з пекельної долі, і я маю надію, що в правій нижній чверті кола нас очікують зміни в хороший бік. На користь такої версії говорить ще один малюнок на полях. Центральну його частину зайняли шість пелюстків квітки життя, але їх форма співпадає з візерунком на українській вишиванці. Зараз на фронті дуже важке становище, але те, що прибульці з інших цивілізацій малюють український візерунок в центрі кола, можна сприйняти як пророцтво. По периметру квадрата розташовано шістнадцять одинакових візерунків. Кожен з них побудовано згідно ряду чисел один, один, два, три, п'ять, вісім, тобто за пропорціями спіралі Фібоначчі. До речі, наступні два малюнки на полях можна безпомилково назвати спіралями Фібоначчі.
Число шістнадцять, шістнадцять візерунків, в сумі цифр дає сімку, а сім є коренем слова сім'я. Кожен з цих шістнадцяти елементів відображає пропорції спіралі Фібоначчі, а вона, як ви знаєте, означає життя. Тепер складемо докупи всю інформацію. Вишиванка в центрі кола – знак того, що Україна займе центральне місце в житті сім'ї народів світу.